Зупиніться, поети. Чекайте, не треба. Мати вийшла на ґанок і дивиться в небо. Мати мовчки ковтає просолені сльози, і тривога їй кригою пада на серце. І тому вона йде за село на околицю і стає на коліна, і небові молиться.
Господи, я взиваю до Тебе. Господи, вислухай зболілий мій голос і торкнись зраненого мого серця, пошматованої душі.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг в диму село. Мати, мати стала коло хати, а навкруг в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста. Степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита. Степом, степом Падають солдати, а навкруг шумлять жита. Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом стали обеліски, а навкруг розлив колос. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
І біль страшний, і крик німий на шмати душу розриває. Мій світе, цвіте, ангелочку, надіє, віро, мій синочку, невже, невже тебе немає? Прокинься, дитинонько моя, чому ж там ти? Чому не я? Тобі б, синочку, весни зустрічати, життю радіти та цвісти. Ти будеш ангелом із неба прилітати в безсонні ночі до матусі сироти.
Небо плаче дощами над Україною, плаче з матерями, дружинами, коханими.